Сьогодні до мене прибула ось така коробочка, літачок «МРІЯ Ан-225». Ще є підставочка отака, є перспектива, що в мене з'явиться незібраний конструктор, і ми його розіграємо.
Часы пустить. Фары большие. Поїхали.
Всім привіт та слава Україні! Я Dmytro Antonov і ви на моєму авіаційному каналі. Сьогодні розмова про авіацію і про все, що відбувається навколо неї. Хороша новина для волонтерів. Депутати ухвалили у другому читанні та загалом проект закону 8401 про внесення змін до Податкового кодексу України щодо особливостей оподаткування в період дії військового стану. Що стосується оподаткування і волонтерів. Вони скасували перелік товарів, які може купувати волонтер за зібрані благодійні кошти без їхнього оподаткування. Відтепер не потрібно звірятися з жодними переліками, збираючи кошти на допомогу військовим та цивільним, які постраждали від агресії Російської Федерації. Раніше волонтери були зобов'язані сплачувати податки з волонтерського збору, якщо за ці кошти вони придбали товари, яких немає у постанові уряду. Ну, це була ухвала Кабінету міністрів України 112 в 2016 ще році. У цій постанові були зазначені продукти, одяг, канцелярія та побутові товари, тепловізори, приціли, засоби для моніторингу рівня радіації, обладнання для пошуку вибухівки. Однак вона не містить таких технологічних товарів, важливих зараз для армії, як дрони, антидронові рушниці, пульти, окуляри, Starlink і тощо. Тепер впевнений, що закон незабаром набуде чинності і ніщо не заважатиме роботі волонтерів. Тому скануємо код, дивимось реквізити в описі до цього відео та вносимо кошти для потреб Збройних сил України. На нашому каналі продовжуємо збір на безпілотники, які купуватимемо спільно з фондом «Повернись живим». Вже домовились. Пам'ятаємо, що за кожною знищеною одиницею рашистської техніки, за кожним відвойованим метром нашої землі, за кожним врятованим життям стоїть не лише самовіддана робота воїнів наших Збройних сил, а й робота волонтерів.
Це куплені нами з вами безпілотники, куплені або відремонтовані автомобілі, тепловізори, антидронові рушниці. Тому донатимо. І неважливо скільки, 5 гривень чи 300 гривень, кожна гривня важлива. Невеликий звіт щодо наших чотирьох лелек. Працюють на першій лінії, допомагають 43-й артилерійській бригаді. За цей час вони пройшли доопрацювання. І найголовніше, всі пташки у льотному стані та допомагають знищувати ворога. Продовжуючи наші збори на лелеку і розіграшу призів. Сьогодні відправляю Мілі Гавран оці призи. Це листівки з мрією, підписаної мною, патч з мрією, з якими ми літали, фото від Конрада з Жешова, він чудовий фотограф. Набір фотографій такий маленький з всіми літаками, буклет з літаками і всіми країнами, які літають ці літаки. І тут мій підпис. Міла, підписник каналу, вона донатила. Жила раніше в Ізюмському району Харківській області, але зараз живе недалеко від Лейпцига, і я надсилаю поштою їй конверт. Чекаю ще на зустріч на цьому тижні з одним із підписників нашого каналу. Це Ігор з Анголи. І я йому віддам наш головний приз. Це годинник Київського годинникового заводу «Kleynod». Це годинник з серії авіаційної серії АН-178. Головна частина призів буде розіграна Олексієм у Києві і відправлена новою поштою. В наступному випуску цікавий зліт з аеропорту по Піренеї. І ще поговоримо в цьому випуску про зміни в організації «Укроборонпром». Слава Збройним силам України! Слава Україні! І смерть клятущим ворогам! А ви не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, бо обов'язково далі буде. До побачення!